Хочу подякувати і привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України. А в особливості хочу привітати своїх побратимів з військової частини А-7028. Хлопці, тримайтеся, як ви завжди трималися. Я в вас вірю. Слава Україні!
Хочу привітати усіх із Днем захисника та захисниць вітчизни та особливо своїх побратимів із бригади «Лють». Бажаю нам, хлопці, сил, наснаги та скорішої перемоги та мирного неба над головою. Слава Україні! Разом до перемоги!
Вітаю університетську спільноту з цим величним святом, з Днем захисника вітчизни, Святою Покровою і з Днем Української повстанської армії. Багато наших студентів служать у Збройних силах України і борються із нашим віковічним ворогом. Хочу сказати, що в цей день ми маємо пам'ятати історію, ми маємо бути єдині і розуміти те, що йде війна із страшним ворогом, і в нас немає вибору, крім перемоги. Ми маємо перемогти і маємо прикласти всі для цього зусилля. Користуючись нагодою, хочу привітати своїх бойових побратимів із 68-ї бригади. Дорогі хлопці, вітаю вас з святом. Пишаюся тим, що мав змогу служити з вами. Ви найкращі. І коли ми говоримо про те, що в нашій історії боролися за Україну і воїни Української повстанської армії, козаки, січові стрільці, ви достойні цих героїв. Хай береже вас Господь.
Я військовослужбовець Збройних сил України 204-ї бригади тактичної авіації. Від себе особисто та від командування бригади хочу побажати вам козацького духу, міцного здоров'я, віри в себе, віри в перемогу, щоб ви, ваші рідні повернулися додому живими і здоровими. І обов'язково перемога буде за нами.
Хочу привітати всіх захисників і захисниць з їхнім святом. Україна обов'язково переможе. І передати окреме вітання 100-й бригаді, артилерії і бригадній розвідці. Слава Україні!
Бажаю усім захисникам та захисницям міцного здоров'я, бадьорого духу, рішучості і стійкості, надійного сімейного тилу, Божого благословіння. Закінчити хочу словами Тараса Григоровича Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.